Гребний тренажер. Цей тренажер може бути чудовим кардіотренуванням, а також він допомагає опановувати техніку виконання тягових вправ. Обов'язково і достатньо щільно зафіксуйте стопи на тренажері. Але важливо, щоб ви не перетискали кровообіг для пальців. Якщо під час виконання роботи ви відчуваєте, що у вас німіють пальці ніг, це значить, що ви перетисли ремінець фіксації. Для початку налаштуйте роботу ногами. Ваші ноги будуть виконувати функцію і розгинання, і повернення тіла до вихідного положення. Старт розгинання починається з того моменту, коли ваші лікті досягли рівня колін. Але зауважте, що при цьому ваша спина має бути наближена до нейтрального положення хребта. В послідовності розгинання першими виконують роботу ноги, за ними виконується ретракція лопаток і тільки потім ми дотягуємо ручку руками. Ці рухи мають бути синхронізовані і виконуватись як один. Зауважте, що розгинання корпусу виконується на видих, а згинання на вдих. Задля обтяження цей тренажер використовує воду, тому чим сильніше ви будете виконувати тягу, чим інтенсивніший буде рух, тим сильніший буде опір води. Ви можете користатися цим як для збільшення інтенсивності навантаження, так і для зменшення. Якщо ви стомились, ви можете виконувати рухи повільно і плавно, і це надасть змогу відпочити, не закінчуючи вправу. Табло допомагає обрати показники, які вам будуть найбільше цікаві: метри, мілі, потужність в ватах або в калоріях.